А я сьогодні знов на шабашечки. Ай. Після роботи приїхали. Ось такий видончик на Едмонтон. Таке озерце тут викопали вони, якусь фігню. Тут наші машинки стоять. Це мого колеги, я ще не доріс, це моя маленька. Колега ганя на такому тракторі. На монстряки. А що ж я роблю сьогодні? А я трощу ламінат. Трощу, все знімаю, все переробляємо, ми як Чіп і Дейл. Все, я поодривав налічники, зараз зніму ламінатик. Ах, красота.